Біля лісу у хатині бабка й дід жили удвох. Не було дітей в родині, кажуть, в нас не дав їм Бог. День хилився до обіду, зголоднів у справах дід. Захотілось з'їсти діду колобочка на обід.
О, старенька, проворна ти така, приготуй мені ясненько до обіду колобка. Ще та тобі відлетічок, щоб вдалася страва ця. Господинька, ти спритненька, при... вмій все робить як слід, незабаром вже старенький летить ти мене на обід. Подивіться, як годиться, в нас удався колобок, ароматний, пшениця, підрумянився бичок, хай полежить тут простенько, я ж тільки від плити, да йому якраз встигне в руки вилетіти.
Ось поклали біля хати бабця з дідом колобка. Він лежав, жмуривсь на сонці, бачить, поруч ліс, ріка.
Гарний час я народився, навкруги така краса, що й в гостях я забарився, бачу в лісі чудеса. Я й бабушки спочусь, як це ж я сюди заліз, та від хати покочуся погуляти в темний ліс. Як веселий колобок, посижить сестри паском, тік від баби і діда, як чудовий лісок.
Так виспівував пихато мандрівник на всі лади. Гульк, аж заєнько вухатий скаче весело сюди.
Всім привіт, я зайченя, я ліском іду навмання, через гриб, через пеньок, я стрибаю стриб-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Лісу Дожене, не дожене і не пережене.
Звідки ти у лісі взявся і таким співучим вдався? Тишить пісенька мій слух, дай но ближче я погляну, хто співає тут пісні, ти свіженький, то рум'яний, до смаку такі мені.
Я рум'яний і гарненький, то чекай на мій косенький, заспіваю я тобі. Я веселий колобок, по стежинці стриб та скок. Тік від баби від діда, я чудовий цей лісок. А тебе я не боюся, по стежинці покачуся. Насміши мене вже ж, ти мене не здоженеш.
Колобочок не барився, заєць блимнути не встиг, як співак наш покотився, навіть слід за ним простиг. От котився він, котився, аж назустріч сірий вовк.
Звідки ти у лісі взявся? З'їм я тебе сьогодні. За золото молитви я тебе не віддам. Вовче, брате, я рідненький, очі лагідним словам. Можна трохи мій миленький, заспіваю зараз вам. Я веселий колобок, по стежинці стриб та скок. Тік від баби від дід, я чудовий цей лісок. А тебе я не боюся, по стежинці покачуся. Насміши мене вже ж, ти мене не здоженеш.
Раптом десь із-за ялини висувається ведмідь.
Що за пісня лісом лине? З'їм тебе за ніч. Що за співка дуже дивна, ніби дуже до шматка, голосок такий чарівний, пахнеш просто смакота.
Ой, ведмедиську шановний, не збивай З дороги пісню вислухай. Я веселий колобок, по стежинці стриб та скок, тільки від баби і діда я чудовий лісок. А тебе я не боюся, по стежинці покочуся. Насміши мене лиш, ти мене не здоженеш.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Раптом бачить, на пеньочку звір рудесенький сидить, причаївся в холодочку і, здається, міцно спить.
Це ж лисичка дива, спить, згорнувшись боком, не збудить би ненароком.
Слухать я пісні охочу, і мистецький маю смак, та старі у мене очі, хто співає гарно так.
Я, я веселий колобок, по стежинці стриб та скок, втік від баби і діда, я чудовий лісок.
Як співаєш ти гарненько, тішить пісенька наш слух, тільки чуєм поганенько, всі про це навкруг.
Колобочок наш квапливо до лисички підступив. Він поводився сміливо, бо ж не чув про хитрунів. Так співав наш колобочок, як ніколи не співав. Линув лісом голосочок, плинув піснею застав. Раптом хап! Його хитренька захотіла з'їсти вмить, та була уже старенька, не змогла його вхопить. Колобок забув про втому, хоч була далека путь, він подавсь мерщій додому, де його, напевне, ждуть. Бабка з дідом, що й казати, зачекались малюка і погодилися взяти колобочка за синка. Бо в той час, коли спритненький біг від звірів по стежках, зовсім став малий черственький, для зубів старих це жах.
Та хорошим став на диво, слухав бабцю й дідуся, зажили утрьох щасливо, от і казочка уся.
Найкраща бабуся Софія Чабур. Наш прекрасний колобочок Настя Довгань. Найсучасніший український дід Ростислав Дорошенко. Хитра красуня лисичка е, вже Аня Чала. Наш прекрасний зимовий зайчик Даша е, Скоба. Найстрашніший, але наймиліший вовк Артем Галіченко. І наш ну суперкласний ведмедик Дмитро Шматко. А тепер маленькі смаколики для наших найкращих артистів.
Я хотів би окремо подякувати всім нашим артистам, тому що вони от зараз виступили найкраще. Для артиста треба мотивація, для артиста треба публіка. Я думаю, що окремих оплесків заслужила наша головна героїня Настя Довгань. Давайте їй окремо скажемо мотивацію. Найскладніша роль, саме вона задала характер всього цього дійства. Ну, а всі інші звірі просто супер. Ми проважаємо оплесками наших артистів. До нових зустрічей, до нових вистав. До побачення.